Доброго дня.
Е, яка ваша думка, за яких умов в Україні може з'явитися військовий контингент європейський?
Знаєте, я би своєї думки тут не висловлював, вона вже висловлена і достатньо чітко. А на зустрічі в четвер в Парижі було домовлено про наступне. А перше, дві країни, два лідери будуть основними в формуванні можливого контингенту. Це Франція і Британія.
Так.
І персонально це президент Макрон і прем'єр-міністр Стармер. Друге, для того, щоб знати, куди відправляти і коли відправляти, в Україну відбуває днями спеціальна військова місія в складі цих двох країн, це представники генеральних штабів, і вони будуть розмовляти з нашими військовими і дивитися на місцях. Третє, для того, щоб цей контингент, розміри його поки дебатуються, хтось говорить про десять тисяч, хтось про, хоче про більше, потрібна мирна угода. Не перемир'я, не припинення вогню, а саме мирна угода.
Мирно.
Ось коли укладуться мир між Російською Федерацією і Україною, а мир визначить, кому що належить, які у кого права, хто як має діяти в тій чи іншій ситуації, то після цього може бути розгорнута ця, військо, ці військові сили. Чому саме так? Тому що, зокрема, тому що Російська Федерація категорично опирається будь-яким спробам завести війська країн НАТО на територію України, розуміючи, що це певною мірою гарантія. Отже, якщо в та, той мир, ті мир, та мирна угода, яка гіпотетично, і це ще дуже-дуже далеко, чесно сказати, буде укладена, то після цього а Україна, згідно з цією мирною угодою, залишається суверенною державою, яка й вирішує, хто на її території і в якій кількості буде розташовуватися, і які будуть права цих людей.
От.
Ну і останній момент, надзвичайно важливий, мабуть, найважливіший, ці війська будуть мати право а діяти у відповідь. Якщо раптом Російській Федерації захочеться через якийсь час вдарити по Україні, а отже і по цим військам, то вони будуть діяти у відповідь. Йдеться про е, дві потужні країни, держави, про дві потужні армії, обидві вони озброєні ядерною зброєю, і завдяки цьому передбачається, що у Москви не буде е, гарячого бажання розпочинати бойові дії знову проти України. Тобто, по суті, це були б сили е, безпеки в тому сенсі, що вони би е, зменшували можливість повторного нападу Російської Федерації.
Пане Андрію, мирна угода ми ще не знаємо, коли буде. От ви кажете, що вона може бути не скоро. Але чому вже зараз так активно ведуться розмови про військовий контингент, який буде е, після мирної угоди в Україні? Це дуже довгий процес, треба узгоджувати на якихось високих рівнях, треба готувати людей. Ну, чому ми ще не знаємо, коли буде мирна угода, а вже активно обговорюємо те, що буде після неї?
Досвід показує, що розгортання великих контингентів за кордоном – це дуже довга справа.
Ага.
Коли, наприклад, Організація Об'єднаних Націй вирішує, що треба розгорнути десь контингент, то проходить рік, якщо не півтора, до того моменту, коли він дійсно опиниться на землі. І це здебільшого буває в тих місцях, де вже бойові дії насправді не ведуться. Це було в Африці неодноразово. Ну, хіба що цей контингент маленький, хіба що це двісті чи п'ятсот чи тисяча.
Угу.
А в даному випадку йдеться про колосальний контингент. Йдеться про контингент, який певною мірою може гарантувати лінію фронту довжиною тисячу кілометрів. Це неймовірна кількість військ і неймовірна кількість озброєння, і неймовірна кількість забезпечення для цього всього, і за стандартами тими, які існують в тих країнах, звідки вони від'їжджають. Тобто, якщо це казарма, то це французька казарма, а не, вибачте, ну, не хочу нікого образити, <laughs> і нас в тому числі.
Угу.
Отже, тому сьогодні плани і будуються, щоб все до коми і до крапки було доведено остаточно на папері, щоб коли хтось сказав вперед, і воно полетіло,
Точно!
Так.
поїхало, і опинилося, і через два тижні воно вже там на місці.
Так.
Дякую, дякую вам за ці роз'яснення.
Пане Андрію, а скажімо, ще один варіант хочемо обговорити. Чи можливий він? Іноземний військовий контингент може прибути в Україну ще до укладання будь-яких угод із Росією. Таку думку ексклюзивно в етері Суспільного висловив голова правління Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий. А от якими, на його переконання, мають бути функції цього контингенту, почуємо далі. Пане Андрію, хочеться почути вашу думку, наскільки вирогідною є, скажімо, запровадження таких, от я перекладу peace enforcement, це сили примушування до миру.
Прекрасна думка, але є одне «но». І це називається Російська Федерація. Для того, щоб під мандатом ООН або за вказівкою ООН якісь сили в'їхали в Україну, потрібно, щоб ООН прийняв для цього рішення.
Угу.
Такі рішення приймає Рада безпеки ООН. В Раді безпеки Російська Федерація має голос, блокуючий голос, право вето. Ну і якби раптом вся російська делегація в один прекрасний день випарувалася з ООН, там ще є Китай, який не забуде своїх друзей московських і обов'язково накладе вето на таку ідею. Звичайно, якби не на так скроєний статут ООН, і якби не ця Російська Федерація, не ця кремлівська свора, то чому б ні? Але, на жаль, виконати це неможливо. Хоча мріяти не завадить.
<laughs> Пане Андрію, і ще одну тему маємо для обговорення з вами. Дональд Трамп заявив, що був, цитую, дуже злий і розлючений, коли Путін поставив під сумнів авторитет Зеленського. Про це він сказав у коментарі американському телеканалу ен бі сі News. Далі цитата. «Він знає, що я злий, але в нас з ним дуже хороші стосунки. І злість швидко розсіюється, якщо Путін робить правильні речі». Кінець цитати Трампа. Крім того, президент США анонсував можливі додаткові тарифи на російську нафту, але у випадку, якщо мирну угоду не буде укладено з провини Кремля, заявив Трамп. Пане Андрію, хотіли би почути вашу реакцію на цю заяву, на таку, можна сказати, що Трамп лояльний до Путіна? І чи дійсно дійде до того, що він посилить санкції?
Можна сказати, що Трамп е, міняє свої е, думки, свої судження кожні, е, кожну наступну прес-конференцію. Не будемо говорити двадцять хвилин чи два дні. Ось ввечері летить він літаком в гольф-клуб свій відпочити, і в літаку кореспонденти, він їм щось говорить.
Угу.
І з'являються сенсації в світі страшні. Виявляється, сонце стає на, піднімається на заході, а не на сході. Гренландія вже наша, Канада теж, ну і так далі, і так далі. Не буду це повторювати. Отже, і в даному випадку я страшенно злий. Ну, раз ти злий, то ти якось це повинен е, втілити в дії. Ні-ні, я перестав бути злим, тому що він же мій друг. Він прекрасна людина, чуйний батько і, і прекрасний... Е, Шкода, що Путін не грає в гольф, а то ж би була взагалі дружба не розлий вода.
Угу.
Отже, на все це риторика, яка робиться для е, американського споживача. Ми на неї, чесно сказати, я би так вважав, повинні менше реагувати. А у нас е, наші інтереси чітко окреслені. І президентом України, і Верховною Радою, і громадянським суспільством, і, на щастя, в цих питаннях вони єдині. І, власне, це і тримає нас на плаву. І тому люди, ті, що зараз в окопах на війні, ці збройні сили, вони відчувають за собою і позицію держави і позицію народу, населення. І тому, власне, не так просто з нами, так би мовити, гратися. Тому ми повинні, ну, як дипломати, як науковці, як державники, ми повинні слідкувати за всіма виразами. Але як громадяни ми повинні <laughs> більше слідкувати за тим, що там в Добропіллі, що там в Покровську, що там в Запоріжжі, і які у нас успіхи, а якщо не успіхи, то шукати шляхи, як ці неуспіхи виправити.
Так.
Ось, можливо, це, це важливіше.
Так. Угу. Пане Андрію, дякую вам.